Квести, пісні, танці та зустріч з улюбленими зірками – усе це на вихідних організували для дітей, які вимушено покинули свої домівки та переїхали на Прикарпаття. Подія відбувалася в Івано-Франківську до Дня сім'ї. Детальніше розкаже наш Денис Лужний.
Близько 2000 дітей завітало на захід, приурочений до Дня сім'ї. Ігри, їжа та веселощі – це ще не увесь перелік того, що було у програмі свята.
На локації працює у нас декілька психологів, які допомагають дітям та їх батькам, особисто переселенцям. У нас працюють також зони The Hello Trust, які допомагають дітям пояснювати, що незнайомі речі не потрібно трогати, тому що в цей період, в цей час в Україні потрібно піклуватися про безпеку. Є віртуальна реальність, очки, які діти проходять квест. Діти також працюють з аніматорами, пригощаються смаколиками, є ціла зона, метрів 30. Ось там, де є цукерки, печиво, круасани, піца, солодкі напої.
Як запевняють організатори, візит у Івано-Франківськ не випадковість. Їх сюди запросили.
Нас дуже запрошували сюди. Нам писали на сторінку дітки, вони дуже хотіли, щоб ми були в Франківську. Ось, ми навіть замінили, раніше приїхали в Франківськ, бо тут дуже багато було заявок, що дуже хочемо це свято тут.
Захід був безкоштовним, проте, аби завітати на нього, попередньо потрібно було заповнити відповідну онлайн-форму. Окрім того, організатори подбали і про безпеку відвідувачів.
Залучили і поліцію, і ДСНС, так само залучили медиків. І є по території наша приватна охорона, їх 15 чоловік, які перед проведенням свята провірили територію. І так само зараз вони в цивільному одягненні, але вони контролюють ситуацію.
Батьки та діти в захваті від свята, емоції не приховували.
Дуже красиво тут. Я танцюю, знакомлюсь.
Садочки все закрито, і дітям, ну, їм скучно вдома сидіти. А ми ходимо, ну, тут благодійні організації, там от Карітас, ЮНІСЕФ, ми стараємось теж ходити туди, ну, щось вони проводять. Так що ми дякуємо за цей захід.
Завітали на свято і зірки шоу-бізнесу. Кажуть, дітям такий відпочинок дуже потрібний.
Діти не повинні зіштовхуватись з війною, розумієте, у будь-якому стані, навіть психологічно. Вони не повинні у своєму віці думати про війну. І для того, щоб вони не думали, ми приготували таке невеличке свято. Це необхідно, просто необхідно.
Це в першу чергу свято для дітей, для біженців, для тих, хто тут Івано-Франківську. Мені здається, в цей час дуже важливо дарувати дітям радість, то нам не є важко просто взяти, приїхати в інше місто та подарувати радість дітям.
Організатори запевняють, такі заходи проводять не востаннє.